Шановні лікарі, згідно листа ен ес зе у від двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, яке ви отримали на офіційні поштові скриньки ваших закладів, з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в ЄСОЗ відбудуться зміни в обліку та оплаті послуг, які вносяться медичними працівниками в електронну систему. В цьому відео розглянемо оновлення, які торкнулися амбулаторного прийому. Отже, попередньо був створений візит тестового пацієнта. Обраний відповідний епізод. Попередньо додані дві послуги. Додамо ще одну, натискаючи на відповідну кнопку «Додати». Шукаємо за кодом. Послуги були успішно додані до візиту. Створимо медичний документ. Натискаємо на відповідну кнопку «Додати», обираємо огляд лікаря-спеціаліста. Система автоматично пропонує нам додати послуги із візита одразу в медичний документ. Натискаємо кнопку ОК. Повідомляємо, що починаючи з цього оновлення, система відслідковує перекриття амбулаторних візитів і стаціонарного лікування пацієнта відповідним повідомленням, в якому зазначено інформацію щодо стаціонарного лікування пацієнта. Натискаємо ОК, переходимо до створеного медичного документу. Відповідне повідомлення про перекриття зі стаціонарною історією буде відображено вгорі медичного документу. Наголошуємо на тому, що це повідомлення має лише інформаційний характер. Воно ніяким чином не впливає на відправку нашого амбулаторного візиту в eHealth. Перейдемо тепер до автоматично доданих послуг в наш електронний документ. Наступне оновлення торкнулося процедур. Тепер зазначати початок процедури та її тривалість є обов'язковими полями. Також автоматично додається місце надання послуг, що є також обов'язковим полем для заповнення. Автоматично це поле заповнюється відповідно до лікаря, під яким ви працюєте та в якому закладі ви зареєстровані. Наступне оновлення торкнулося діагностичних звітів.
А саме, тепер обов'язково потрібно вказувати більш розширене та повноцінне заключення лікаря. Заключення, які передбачають фрази, такі як, наприклад, норма, виявлено або не виявлено, або патологія, потрібно зазначати в більш розгорнутому вигляді, такому як, наприклад, за результатами обстеження показники не виявлені або виявлені, за результатами обстежень органи в нормі, органи дихання без патологій або органи черевної порожнини в нормі. Також було додано автоматичне заповнення цих полів в більш розгорнутому вигляді, але зазначаємо, що кожен лікар має вказувати свої заключення в повноцінному вигляді. Місце надання послуг також автоматично буде заповнюватись до відповідного лікаря. Наступне оновлення торкнулось безпосередньо всього медичного документу. Тепер обов'язково потрібно зазначати період взаємодії. Зірочками відмічені обов'язкові поля для заповнення. Початок періоду – це початок прийому пацієнта, кінець періоду – це відповідно кінець прийому. Обираємо відповідний час. Наразі це всі оновлення, які стосуються амбулаторного прийому. Дякуємо за увагу.